Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Віковий Схід. Перед вами золота підвіска Дракон з фіанітами, який приносить удачу, щастя і несподіване багатство. Могутній небесний дракон уособлює всі найкращі енергії з небес, що приносить багатство, успіх, процвітання несподіванішим чином, привертає удачу та наповнює позитивною енергією Ян. Носіть з собою, щоб запросити силу дракона у своє життя і щоб він здійснив всі ваші мрії. Золота підвіска Дракон з фіанітами – це найвищий символ Ян і єдина небесна істота китайського зодіаку. Вважається, що носіння такого дракона на тілі принесе велику удачу та щастя й процвітання довголіття. Китайці та малазійці вірять у здатність дракона приносити успіх, мужність, впевненість, процвітання. Цей гарний кулон з драконом і фіанітами приносить удачу тим, хто займається бізнесом. Він оберігає власника від поганих рішень, приваблює ділові угоди. Золота підвіска Дракон з фіанітами для несподіваного великого багатства. Ці спеціально виготовлені подарунки із золота стануть чудовим подарунком любові та турботи. Привезена нами з Малайзії, освячена в храмі піщери Батухрам у Куала-Лумпурі, а також у стопі Боднах в Катманду, а також у монастирі Річелінг Рінпоче. І хочу дати вам іще один секрет. Кожен, хто буде мати собі такого дракончика, він буде входити в дев'ятий період. А тим більше в нього буде процвітання і грошей, і більше буде достатку в ваших будиночках. Цей дракон освячений в храмах і начитана на нього сакральна мантра, яка притягне все саме найкраще в ваше життя. Цей дракон – прекрасний активатор багатства, який дає нам непередбачену удачу. Оскільки ми вступаємо в новий період 9, і дев'ятий період у нас відкриває дракон, то немає нічого, щоб зобразило багатство краще, ніж цей чудовий, щасливий дракон з фіанітами. Він буде давати процвітання і відтворення, зображення його на цьому потужній підвісці дасть потужну енергію процвітання, здоров'я, гармонійні стосунки. Цей амулет-талісман завжди вам буде приносити велику удачу. Китайці вірять в силу дракона. І вони знають, що якщо дракон виконаний по феншую, він принесе дуже велику удачу. Цей гарний чудовий небесний дракон з фіанітами, він являється вищим символом удачі, що принесе успіх, сміливість, впевненість, процвітання і довге життя.
Вважається, що він захищає власника від поганих рішень і приносить удачу, хто займається бізнесом і хто буде його носити. Священний склад хум начитаний на нього, який дасть захист повністю вашому організму. Цей золотий дракон, він у собі має всі найпотужніші сакральні дії для виконання ваших всіх бажань. 2024 рік – це рік дерев'яного дракона. Але оскільки немає лапчуна весни, цього року бракує енергії росту. І один із найпростіших способів заповнити дефіцит ци зростання – придбати собі оцю прекрасну, чудову підвіску «Золотий дракон» із фіанітами та перлиною на довге та щасливе життя. Цей вишуканий золотий дракон з фіанітами, він зображує дракона року і дракона дев'ятого періоду. Оскільки дев'ятий період заступає на 20 років, то носити необхідно на собі такого чудового сакрального дракона, щоб наповнити ваш простір драгоцінним диханням дракона, або ще називають шенці. Тому, якщо ти хочеш змінити своє життя, то обов'язково придбай собі такого чудового дракона. А більш детальнішим описом ви зможете ознайомитися, зайти по силочці на наш інтернет-магазин. Також підписуйтесь на наш канал в Ютубі «Віковий Схід», ставте лайки і діліться відео, тому що це завжди гарно вплине на вашу карму, підніме вам настрій. І у вас буде все супер. Па-па!